Командувач Повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук.
На одному з оперативних аеродромів зустрівся з нашими бойовими пілотами. Подякував за титанічну роботу, яку льотчики щодня виконують в українському небі. Разом обговорили усі нагальні проблеми, перспективні питання. За доброю традицією підписав окупантам американську протирадіолокаційну ракету.
HARM.
Моє послання частково підлягає цензурі, але, сподіваюсь, вони його прочитали повністю, може не всі. Впевнений, через деякий час ці американські ракети підписуватимемо уже на американських винищувачах. Можна англійською. Дякую українським льотчикам та усім, хто забезпечує польоти. Разом – до перемоги!
Commander of the Ukrainian Air Force, three-star General Mykola Oleshchuk has met with combat pilots at one of the operational airfields. Oleshchuk has thanked the pilots for the titanic work they do every day in the Ukrainian skies and discussed urgent problems and perspective issues with them.